Цього року День захисників та захисниць України відзначаємо 1 жовтня. З нагоди цієї дати в нашому місті відбулися урочистості. Це день усіх, хто б'ється заради держави, усіх, хто додає сили Україні, усіх, хто віддає своє життя заради України. На офіційному зібранні орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Віталія Мудрака, Дениса Бондаря, Юрія Шелеста, Олександра Панаса, а також нагрудним знаком 66-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ нагороджено посмертно Сергія Маєвського. Нагороди та відзнаки отримали родичі загиблих.
Безперечно, ми згадуємо всі дні тих, хто віддав своє життя за нас, кого з нами немає. Сьогодні в навчальних закладах по всій країні розпочинаються великі акції, символічні акції підтримки нашої армії, наших Збройних сил, наших захисників. Ми їх будемо вшановувати, ми в них віримо і будемо всі разом робити все для того, щоб наблизити велику довгоочікувану перемогу. Ми вітаємо усіх, всю нашу територіальну громаду, всіх жителів Житомирщини, нашої держави з тим, що нам є ким пишатись, нам є ким гордитись. Сьогодні наші Збройні сили України, сили територіальної оборони, волонтери, добровольці, всі, хто бере участь в захисті свободи і незалежності нашої країни, є справжніми мужніми героями, є тими, хто відстоює як сьогодення, так і майбутнє нашої країни.
Вітаємо героїв, які ціною власного життя боронять Україну, бережуть спокій і дарують надію на наше вільне і щасливе майбутнє. Та вічна пам'ять героям, які пішли від нас назавжди.